Коли вся твоя криптовалюта в обороті і приходиться у корішей стріляти на стіки, коли твої педалі на ногах піздець похожі на стан задньої резини, а твоє оточення то сугубо криптоінвестора і офісники, BMW третьої серії то апаратик, який просто говорить сам за себе. На самом деле отцы крупних криптобірж вже давно не переживають за жор масла, оскільки щуп під капотом засох, як і остання ізвіліна. І, звісно ж, коли таке ніхуя собі криптовалютчик приїжджає на заправку і каже 95-го до повного, то касіри нахуй просто падають в обморок за касою.
Вам, як завжди, газу на 200, оплата криптовалюти.
Да, як завжди. Чек на приборці вже давно не горить, бо лампочка вирізана предыдущими перекупами. Коли попадаєш в BMW клуб, появляється нова привичка перевіряти мощність двигателя на ощупь.
Нихуя у тебя волына, барбос. А ну дай потрогать, а?
В принципі, коли ти там BMW движешся і рішаєш свої криптовалютні вопроси, машинка кажеться не такою ж і скучною. Але про BMW ніхто краще не скаже, ніж мої настоящі криптоексперти по офісу. Зараз ми якраз направляємося на великий офіс Binance до наших спеціалістів, криптоекспертів, для того, щоб вони дали нормальну оціночку нашому апаратику і сказали дійсно, що чого стоїть. Це, виходить, криптоексперт Валера. Привіт, Валерчик. Криптоексперт Денис.
От вважаю, що машина класна. Мені б таку машину, я б через 3 дня спідом заболів би.
Що?
Бо от радості всіх блядей перекатав би.
Я на цій машині би їздив, якби людина. Машина, як скажу, дуже порядочна, помита. Кожаний салон, коробка автомат.
Під капотом 285 сил на легкой прошивочке. При об'ємі двигателя пакета сока на вирізаних каталізаторах. Це саме той апарат, коли твоя дружаня прекрасно понімає, що після лютого навалу по городу і буксов з кожного світофора, звісно же, прийдеться класти Лесю на бак. Ти на бензин скидуватися будеш?
Ты что, странный?
Ну, тоді постоїм.
Ну ты пиздец странный.
Конечно же, настоящі мужчини на BMW їздять в ніхуя собі пафосних нарядах, але підальоси, які вони носять, конечно же, витираються швидше, ніж резина. Для любого криптоофісника натюніть BMW то не проблема, тому що такі бехи легесенько піддаються даже гаражному тюнінгу і пруть на всі бабки, несмотря на те, що мотор рано чи пізно говорить пока. Ще якщо включити звіліну і розказати про беху нормально, то це ахуєнна рульошка, це прикольний комфорт, це ніхуя собі шумоізоляція, і це, конечно же, для молодого пацика, не тільки криптовалютчика, серйозний їбейший апарат, і якщо на нього в тебе є гроші, є чим заправляти, є за що доливати масло, ніхуя собі апаратик за нормальні кошти, ну, конечно же, не минореган. Спорт режим.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Але в будь-якому випадку, скільки той житті і скільки той молодості, щоб отказати собі в нормальному апаратику і їздити вместо БМВшечки на якомусь їбучому корчі. Щоб ви понімали, ця рубрика «Ключ на ключ». В кожній серії ми будемо міняти одну машину на другу, і дід буде чувствувати її як свою, щоб розказати вам в одному і другому відео, наскільки ця тачка прикольна чи не очень, по своїм, звісно ж, внутрішнім соображенням. І якщо вам, козакам, цікаві дідові обзори на позитивні корчі, підписуйтесь на канал, бо далі буде якась дуже інтересна машинка.